У захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі й кохані, впевнені, упевнені та незрівнянні.
Щиро подякуємо вам, наші воїни, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежними.
Нащадки вільних козаків, ви гордість для своїх батьків, наповнені патріотизмом, вас з Днем захисника України!
Дорогі наші воїни, вітаю вас з Днем захисників та захисниць. Бажаю вам щастя, здоров'я та мирного неба.
Бажаю поскоріше перемогти війну.
Щоб ви скоріше повернулися додому. Мирної України нам усім, здоров'я та добробуту.
Дорогі наші захисники, сини та доньки нашої України.
Доземний уклін вам за мужність і волю, за рішучість і єднання.
Ви відстоюєте честь нашої держави, що бачить і чим захоплюється весь світ.
Нехай вас не покидає бойовий дух і вірність України.
Молимось за вас, воїни України. Україна переможе!
Зі святом державним тебе привітаю.
Відваги й наснаги тобі побажаю.
Досягнень високих і здійснення мрій.
Побільше життєвих і світлих надій.
Дякуємо, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Бажаю вам бути здоровими, коханими і непереможними.
Бажаю тобі з нагоди Дня захисника України, сил, як у козака, щоб тебе боялися вороги і руйнувалися перепони.
Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї, а любов до України не вичерпується навіть у найскладніші миті.
Героям країни, воїнам світу, захисникам України.
Що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не лякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати.
Чотири.
Низький вам уклін зі святом!
Мужнім днем тебе вітаю.
Хай сміхнеться тобі доля. Поет хай вітають.
Буде
Дім, сім'я і воля.
Дорогі наші воїни, наші захисники і захисниці, ми, учні 11 класу Дібрівської загальноосвітньої школи, щиро вітаємо вас зі святом! Вклоняємося перед вашою мужністю, силою, патріотизмом. Ми, як і тисячі українців, щодня молимося за ваше життя. Благаємо Бога, щоб в Україні настав мир, щоб кожен із вас повернувся додому живим. Адже вас чекають рідні. Ми бажаємо вам повернутися додому здоровими, поглянути в очі матерям, дружинам, обійняти їх, пригорнути до грудей дітей. А зараз ми благаємо: тримайтеся! Адже ви воїни, ви захисники, ви українці! Слава ЗСУ!
Небо завжди голубе буде хай над головою. І красою степовою любувався, щоб завжди. Не зустрічав, щоб ти біди.
Був веселим і відважним.
Сильним, мудрим і поважним. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем.